Добрий день, любі діти! Іноді буває, коли дорослим терміново треба вийти з дому, і діти тоді залишаються вдома самі. Як треба себе вести, щоб не сталося біди? Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпеки вдома. Ось ви залишилися вдома самі і раптом у двері подзвонили. Що ви будете робити? Відчините ви двері? Ні, ні в якому разі не можна відчиняти двері, коли дорослих немає вдома. Можете зателефонувати мамі і сказати, що хтось прийшов. А якщо двері намагаються відкрити силоміць, то негайно телефонуйте в поліцію за номером телефону 102, тому що це може бути вори. А якщо ви самі вдома і зателефонували по телефону, краще слухавку не піднімати. А якщо підняли, то не говорити, що нікого крім вас немає вдома. Можна сказати, що мама чи тато зараз не можуть підійти, а потім зателефонують. А що можна робити, коли ви самі вдома? Можна гратися іграшками, малювати, гратися конструктором, ляльками, машинками, складати пазли. А в якій кімнаті можна гратися? В дитячій кімнаті, де є ваші іграшки. А чи можна гратися на кухні? Ні. А чому? Тому що там є плита, газ, гарячі каструлі, гострі і ріжучі предмети, наприклад, ножі, посуд, який може розбитися. Обід на кухні мама готує і варить, і смажить, часу не марнує. Ти іграшки з кухні свої забери. Кухня у домі не місце для гри. А чи можна гратися у ванній кімнаті? Ні. Чому? Там вода, плитка і дуже слизька підлога. Можна послизнутися і впасти. Це небезпечно. У ванній кімнаті купаються люди. Тут можна вмиватися, чистити зуби. У ванні вода і підлога слизька. Ванна не місце для гри малюка.
А чи можна гратися на балконі? Ні. Балкон – це дуже небезпечне місце. Дітям можна виходити на балкон тільки з дорослими. Особливо не можна перехилятися через перила. Це загрожує твоєму життю. Якщо на балкон ти хочеш піти, маму чи тата з собою запроси. Балкон – небезпечне місце в квартирі. Гратися тут не можна дитині. А чи можна гратися на підвіконні? Ні, це теж дуже небезпечно. Ні залазити на підвіконня, не спиратися на сітку не можна. Можна випасти з вікна, особливо коли вікно відчинене. У кожній кімнаті велике вікно, вузьке підвіконня й прозоре скло. Тут квіти у горщиках ти поливай, та на підвіконня ти не сідай. Діти, роздивіться малюнки і скажіть, в які ігри можна гратися вдома, а в які ні. У бадмінтон кидати ракетками воланчик можна гратися вдома? Ні, це вулична гра. А складати з конструктора будинок? Так, можна. А гратися м'ячем у футбол в кімнаті можна? Ні. А кататися по кімнатах на роликах? Ні. А гратися ляльками? Так. А чи можна гратися сірниками? Ні. До чого це може призвести? До пожежі. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. В руки їх не треба брати, а тим паче з ним грати. Вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Можна ручки опекти й недалеко до біди. Можна, дітки, обпекти не тільки ручки. Один сірник може спалити весь будинок. Це дуже небезпечно. А чи можна гратися ліками, таблетками? Ні. А чому? Адже вони гарні, різнокольорові, є навіть солодкі. Не можна гратися ні ліками, ні таблетками, брати їх до рота, пити без дозволу врача і дорослих, бо ними можна отруїтися.
А чи можна брати миючі засоби та побутову хімію? Засоби для миття посуду, унітазу чи пральний порошок? Ні, ні в якому разі не можна. Це дуже небезпечно для здоров'я і життя дітей. Можна наробити великої біди. А чи можна гратися дрібними предметами, намистинками, монетами, гудзиками? Ні. Особливо спостерігайте за маленькими дітками, щоб вони не поклали їх в рот, не проковтнули, не засунули в ніс чи в вуші. Це небезпечно. Мамам треба пам'ятати, дрібних речей не давати. Шпильки, голки, намистинки – то не ігри для дитинки. Гудзики, квасоля, біб можуть призвести до бід. Щоб лиха в хату не пускати, дрібні речі слід ховати. А чи можна гратися з плитою? Крутити конфорки на плиті? Ні, це дуже небезпечно, тому що в плиті живе газ, а він дуже небезпечний, може призвести до вибуху і пожежі. До газової плитки самі не лізьте, дітки, нехай навчать дорослі вас, бо дуже небезпечний газ. Почувши запах газу на вулиці, в квартирі, телефонуй відразу на номер 104. А чи можна гратися з розетками? Засовувати туди пальці чи якісь предмети? Ні. А чому? У розетці живе струм. Він дуже небезпечний для здоров'я і життя людей. Може призвести навіть до загибелі людини. Тому будьте дуже обережні. А чи можна гратися ножем, ножицями, голками? Ні. А чому? Не можна гратися всіма ріжучими і колючими предметами, бо можна сильно порізатися чи вколотися, завдати своєму здоров'ю біди. А чи можна гратися інструментами тата? Молотком, дреллю, цвяхами? Ні. Це дуже небезпечно, можна сильно поранитися і можна зашкодити вашому здоров'ю.
Розгляньте, дітки, будь ласка, малюнки і виберіть ті предмети, якими можна гратися. Можна гратися кубиками, лялькою, машинкою, відерцем з совочком, м'ячиком. Можна його обережно котити по підлозі, не кидати, щоб не розбити вікно чи люстру. Тобто іграшками можна вдома гратися. А голкою, викруткою, ножицями і ножем не можна гратися. Це небезпечно. Діти, бережіть себе і своє здоров'я. До побачення!